Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні понеділок і ходили сьогодні по закупках і хочу вам показати, що ми купили. Хочу також в цьому відео показати вам дві гарні, смачні дуже намазки, які ми любимо робити вдома, тому що, наприклад, ми зранку на сніданок завжди їмо бутерброди і завжди в нас є, є якась намазка. Плавлений сирок я вам вже показувала, було в мене відео, і запропоную вам ще дві намазки. Одна, можна сказати, така пісна. Ми коли постували в цьому році навесні, то ми на ній, можна сказати, весь піст просиділи. Дуже смачна, дуже гарна, легко готується. І друга печінкова. Також вам покажу, як я її готую. Так, ну і що ми сьогодні придбали? Пішли, тому що прочитали в додатках в телефонних, що деякі акції є. Пішли в Бідронку, хотіли взяти зараз, сьогодні, точніше, один день було на акції масло чотири дев'яносто, якщо я не помиляюсь. Але коли прийшли, всі полички були порожні, тому що ми пішли не зранку, зранку не було часу, пішли після обіду, то все було порожнє і масла не було. Завтра також буде на один день у вівторок тільки акція на сир гауда, нарізаний слайсами, кілограм сімнадцять з чимось буде коштувати. Якщо надумаю придбати, то завтра зранку піду, щоб вже купити його. Так, ось зараз на акції морква, ось така гарна морквочка. Ми взяли майже три кілограми, тому що хочу робити шубу, і для намазок, для цих мені також знадобиться морква в засмажках і в одну, і в іншу намазку. Так, скуплялися ми сьогодні в Бедронці трішечки і в основному все придбали в Кауфланді. Так, в Кауфланді взяли ось такі дві баночки квасолі, білу і червону, по три шістдесят дев'ять вони коштують. Це в нас буде основа однієї з намазок. Потім взяла дві шоколадки також в Кауфланді, білу шоколадку і молочну шоколадку. Чорна шоколадка в мене ще залишилась. Це я буду наступне відео, хочу вам показати і собі приготувати. Торт три шоколади, дуже його люблю і рецепт, в принципі, досить простий, тому хочу приготувати, вам покажу. Ще для торту мені знадобляться вершки. Вершки, ну, досить дорогі тут. Ну, я пам'ятаю, що вони в Україні були дорогі, особливо ті, які тридцять відсотків жирності, тобто тридцять, тридцять три, тридцять два і вище. Для того, щоб гарно збити вершки, потрібно, щоб жирність була досить висока. І ось пів літри коштують десять злотих. Також взяла для другої печінкової намазки два судочки по чотириста грам печінки курячої. Один судочок чотири дев'яносто, це в Кауфланді я взяла. Так, також взяли в Кауфланді ось таке манго, три, чотири дев'яносто, майже п'ять злотих. Ми брали в Нето на минулому тижні, дуже смачне. Воно таке соковите, таке солодке, класне манго. Взагалі нам сподобалось. Ми, ну, а вже ж його там небагато, що там його їсти, ще враховуючи, скільки там об'єму займає кісточка. Так, взяли два ось таких корма також в Кауфланді для лакусіка. Тут банка кіло двісті сорок, і також він зараз на акції чотири дев'яносто коштує одна ось така велика банка.
Так, взяла в Бідронці ось такі сирочки, йогурти, я їх люблю, вже вам не раз казала, ось це на дні джем, і, до речі, тут джем натуральний, тому що постійно потрапляються ціленькі ягідки. Якщо ось це з полуницею, то там прямо ціле, ціла полуниця є, а це з персиком або з абрикосом, то шматочки абрикоса є. Якщо з вишнею, також ціла вишенька є. Дуже смачний йогурт, він такий як сирок, солодкий, ну, смачний, гарний йогурт. Також на акції зараз в Бедронці ось така зубна паста. Так, значить, на Oral-B і Blend-a-med. Зараз акції одну береш, друга в подарунок. Тобто ось одна зубна паста сто двадцять п'ять грамів, коштувала вона вісім сорок дев'ять, взяла дві і вийшло, що за одну я заплатила, а інша пішла мені в подарунок. Також в Бедронці на акції олія зараз соняшникова. Одну пляшечку береш, друга пляшечка за один злотий, можна сказати, також в подарунок. Також взяли в Бідронці молоко зараз на акції жирністю три і два, три шістдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь, коштує. Взяли в Кауфланді яйця і взяли дуже вигідно, тому що зараз скрізь яйця подорожчали, і в Бедронці дев'ять-десять злотих навіть невеликого розміру. Це розмір Елька, тобто великий розмір, і ми взяли по сім дев'яносто дев'ять. Зараз на акції гарна ціна. Також взяла ось таку намазку ще одну донька. Цю, я не знаю, мені здається, що вони коштують десь три шістдесят дев'ять, ось так, якщо я не помиляюсь. Взяли майонез, тому що планую робити шубу. Також майонез зараз в Кауфланді на акції. Ось це у нас сімсот грамів, сімсот мілілітрів, то коштує він вісім дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюсь. Так, зараз також в Кауфланді на акції мандарини. Ось такі вони невеличкі, але солодкі і смачні. Так, коштують вони по акції зараз тут чотири дев'яносто дев'ять. Також на, на акції донька вже скуштувала, досить непогані мандарини. Також взяли для шуби ось такого оселедця. Нарешті ми знайшли смачний, насправді смачний оселедець в Польщі. Є і в Бедронці ця марка, ось так виглядає вона. Є і в Кауфланді. В Кауфланді беремо вже другий судочок. Один взяли просто так з донькою, з вареною картопелькою з'їли. Насправді дуже смачний оселедець, не кислий, не солоний, дуже смачний. Тобто його можна і на шубу використати, або будь-які інші салати, і просто з'їсти також дуже приємно. Це нарешті ми знайшли і вже його беремо, тому що вже спробували. Так, в основному не дуже гарний оселедець, дуже багато оцту в ньому, якщо ось так берете. І навіть якщо брати філешки, бо знайома в нас брала саме ось такі філешки, все одно вони вже промариновані і промариновані з додаванням оцту. Тобто вона сказала, що також дуже або кислий, або солоний, не зрозумієш його.
Так, взяли зараз на акції, ну, в Кауфланді дуже часто, там, де нарізка, на акціях всілякі сири і ковбаси. І зараз по акції ми взяли, так, це сир Радомер, якщо я не помиляюсь, тут не підписано, коштує двадцять дев'ять дев'яносто, це по акції. Це ми також беремо на ранішні бутерброди. Ковбаска у нас поки що є нарізка, а нарізка м'ясна, а сирочку не було, то ось ми його взяли. Так, і взяла донька, були на акції в Бедрьонці ось такі кіндери, і ось такі, і ось такі Буено. Ну, не зрозуміли. Дуже часто, до речі, буває таке, що в Бедрьонці десь написано, що акція, на касу приходиш, а виявляється, що акції немає. І ось взяли, або потрібно було взяти, наприклад, дві отакі пачечки, або, наприклад, дві отакі пачечки, однакові, тобто, тоді буде акція дві пачечки по п'ять злотих. Донька взяла дві різних і вийшло їй без акції, тобто повна ціна там дев'ять десь приблизно злотих. Ну, я вважаю, досить дорого, хоча донька каже, що в принципі це і так нормальна ціна дев'ять злотих, тому що зовсім без якихось акцій вони йдуть ще дорожче. Ну, це таке трішечки смаколик. Ну, ось, в принципі, такі, а ось ще купила сестрі, вона в мене захоплюється кактусами, робить дуже багато різних таких кошиків, горщиків, формочок, не знаю, як, як правильно сказати. Я думаю, що хто дивився її сад, я не один раз показувала, вона робить своїми руками з цементу, виліпляє, весь минулий рік взимку робила, і там вони, вони такі, як плошки, ось, правильно сказати, плошки, вони не глибокі, десь п'ять-шість сантиметрів глибиною, і такі пласкі, як тарілця, і робить там всілякі композиції. То ось в основному в неї там центральний це кактуси, тому вона зараз захоплюється кактусами, ось такого придбала, потім буду робити посилочку, відправляти батькам і сестрі до свят, і також покладу їй ось такий наборчик, я її сфотографувала, було декілька наборчиків, три штучки, коштують десять злотих, це також в Бедрьонці на вході, там завжди вони продаються, і ось їй такий сподобався, поки що поставлю, може пролью, подзвоню їй пізніше, спитаю, що потрібно з ними робити. Так, ну ось, в принципі, всі наші покупочки на сьогодні. І зараз буду вам показувати рецепти намазок, тому що дуже смачні і дуже вам рекомендую їх приготувати. Для першої намазки мені знадобиться п'ятсот грамів грибів, це в мене лісові гриби, відварені і заморожені. Зараз я їх розморозила і відсідила вологу. Буду їх обсмажувати. На сковорідочку трішечки олії, висипаю грибочки і обсмажую, щоб вони просто трішечки випарували вологу. А вже ж можна взяти будь-які гриби, можна взяти шампіньйони, можна взяти гливи, те, що знайдете, те, що любите, те і можна брати. Ставлю сковорідочку на вогонь і без кришечки буду просмажувати, ну, я думаю, хвилин п'ятнадцять.
Також знадобиться мені баночка квасолі, тут двісті сорок грамів. Ну, можна зробити і більше квасолі, робили по різних, смачно виходить і так, і так. Зараз відсіджу вологу і потім буду її додавати. Також знадобиться дві середнього розміру цибулини і дві досить великі морквини. Цибулю і моркву можна порізати будь-яким розміром, тому що ми після того, як все обсмажимо, будемо подрібнювати їх або на комбайні, або в м'ясорубці, або я, швидше за все, подрібню блендером, так більш дрібні кусочки получаються. Все, грибочки ставлю обсмажуватись. Гриби трохи обсмажились і тепер додаю цибулю і моркву, ну, порізала таким досить невеликим шматочком. Накрию кришечкою і протушкую, щоб морква і цибуля були повністю приготовлені і м'якенькі. Овочі трохи протушкувалися і тепер додаємо різні спеції. Я додам чайну ложечку часнику меленого сушеного, також пів чайної ложечки чорного перцю і додаю чайну ложечку солі. Потім вже коли поєднаю з квасолею, скуштую, якщо потрібно буде, додам ще. І гарно перемішуємо і залишаємо ще трохи потушкуватися. десять хвилиночок протушкувалися в мене овочі. І зараз я висиплю фасоль, вона хоч і приготовлена повністю, але я завжди так роблю, висипаю, щоб вона разом з грибами протушкувалася. Прогріваю її, щоб потім не поєднувати гаряче, тільки що протушковане, і холодну квасолю. І зараз також хвилин сім-десять, нехай вона протушкується. І також дістала ще баночку з підв'ялених помідорчиків своїх домашніх, які робила. Дуже пахуча тут олія залишилась, тому додам сюди одну-дві столові ложки олії для гарного аромату. До речі, ось це перша баночка, яку ми відкрили в цьому році, робила вперше в цьому році в духовці помідори і робила, не виймаючи серединки. Гарні помідори получилися, смачні. В принципі, можна в'ялені робити помідори в духовці легко, швидко і досить економно, хочу вам сказати, тому що я обов'язково вперше, коли робила, то ну, передивлялася по показниках електролічильника, щоб воно того було варте, ну, ось це в'ялення. Нормально можна в'ялити, не кажучи вже про смак, про те, що домашні набагато смачніше, ніж в магазині. В магазині вони, знаєте, такі в'ялені помідори кислі досить. Овочі з квасолею вже приготувалися. Тепер знімаю їх з плити і одразу буду пересипати в мисочку, виставляти на холод. В мисочку пересипаю таку більш глибоку, для того, щоб потім в ній і подрібнювати.
Намазка вже майже охолола і, і зараз буду подрібнювати її блендером. Також зараз потрібно скуштувати її, якщо потрібно, то чогось додати солі, перцю, ну тобто все за смаком. Ось така получилася в мене консистенція, така пастоподібна. Трішечки вона в мене темнуватого кольору, тому що в мене темні були гриби, це в мене були польські гриби. Якщо ви будете робити з печериць і зі світлої квасолі, то вона у вас повністю буде біла, дуже і дуже схожа на хумус. Ось хто любить хумус, то це взагалі гарний рецепт для вас, тому що в магазині хумус досить дорогий, а ця намазка дуже на нього схожа. Тепер перекладаю в невисокий судочок, поставлю, щоб повністю вистигла на, на балкон, а потім вже прибираю до холодильника, щоб вона трішечки така щільніше стала. Для печінкової намазки я візьму вісімсот грамів печінки. Я взяла курячу, тому що ну, вона смачніша, ніжніша і більш соковита виходить помазка ця, коли її приготуєш. Візьму дві цибулини, так само поріжу будь-яким кубиком або шматочками, напівкільцями або кільцями, тому що також потім буду подрібнювати. І взяла ось досить багато моркви, це якщо великі, то, мабуть, штуки чотири. Чим більше моркви, тим соковитіше буде ця намазка і тим вона буде смачніше. Щоб вона не була сухою через печінку, беру так багато моркви. Дуже смачна виходить намазка, ну не сумнівайтесь. Так, і тепер буду ставити сковорідку, помила її гарно і готувати печінкову намазку. Беру ту саму олію від в'ялених помідорчиків, вже всю її використаю, вирішила. І висипаю печінку. Я ніяк її не обрізаю. Те, що тут ось трошечки є такого жирочка, нічого страшного. Для того, щоб печінка не була дуже суха після приготування, я його залишаю. Гарно помила і викладаю на сковорідку одразу всю печінку. Накрию кришечкою і буквально п'ять-сім хвилиночок обсмажу її без додавання засмажки. Печінку поперевертала з одного боку на інший, вона стала вся білого кольору. І зараз висипаю сюди всю цибулю і всю моркву. Накриваю кришечкою і буду тушкувати хвилин п'ятнадцять, періодично помішуючи на невеликому, на середньому вогні. І потім вже коли протушкується вона, будемо додавати приправи, спеції і сіль. п'ятнадцять хвилин протушкувалася печінка, і зараз я додаю чорний мелений перець до неї. Також додам чайну ложечку солі і також додам чайну ложечку червоної паприки солодкої.
Перемішаю гарно і закрию кришечкою, і ще п'ятнадцять хвилин вона в мене протушкується. І все, в принципі, буду вимикати, тому що куряча печінка тушкується досить швидко і не потрібно її тушкувати там годину чи більше, півгодини їй буде достатньо, щоб вона залишилась смачною і м'якенькою, ніжною, щоб вона була не пересушена. Тому що якщо довго її тушкувати, вона вся волога просто з неї випариться і вона буде досить суха. А нам потрібно, щоб ця намазка була дуже еластична, щоб ми могли намастити її на хліб і гарно поснідати, наприклад. Так, протушкувалася в мене печінка півгодинки взагалі. Вона залишилась така м'яка, ніжна, але повністю приготовлена. Ось така. Тепер перекладаю її в мисочку глибоку, в якій потім буду її подрібнювати блендером. Ну, вже ж можна на м'ясорубку, можна в комбайні. Я подрібню блендером, мені здається, вона тоді виходить така більш дрібна і однорідна ця намазка. Тому що якщо через м'ясорубку, то потрібно хоча б два рази перекрутити. Печінку подрібнила, додала трішечки солі, потрібно її зараз куштувати. Ось така вона виходить однорідна, дуже м'якенька і еластична. І пересипаю зараз її в судочок. І так як я не додавала сюди, наприклад, сала або ще чогось, бо я знаю, багато хто додає, ну, тому що це, можна сказати, печінковий паштет, то я зараз зверху розкладу невеличкими шматочками вершкове масло, воно розтане, поки ще печінка гаряча. І вершкове масло, виходить, воно додає і такого вершкового смаку, і також є консервантом. Якщо ви хочете довгий час зберігати ось такий паштет або намазку, можна так сказати, то зверху така плівочка утворюється з вершкового масла, і вона, виходить, як консервує цей паштет. Дуже зручно також зберігати в морозилці його, дістаєте, потім в холодильник поставили, наприклад, на ніч. За ніч ця намазка розмерзлася і все, і зранку на сніданок вам є що взяти до бутерброда. Просто ось такими смужечками наріжу і розкладу. І також дам, щоб ця намазка гарно вистигла.
Ну і ось такі досить прості, але дуже смачні намазки в мене получилися. Можна ось так помазати багет, я взяла, підсмажила трішечки і прикрасила помідорчиком. Можна скласти ось в таку корзинку, і також буде смачно і приємно подати ось такі бутерброди своїй родині. Можна також прикрасити огірочком, також буде гарно виглядати. Я сподіваюся, якщо ви приготуєте такі намазки, вони вам і вашій родині сподобаються. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Дякую вам, що передивляєтесь мої відео, пишете коментарі, ставите вподобайки і ділитесь моїми відео з іншими. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.